Всіх вітаю на каналі. Сьогодні вам покажу, як вичищувати траву після того, як ви скосили. Перед тим вам скажу, що якщо у вас трава 20 сантиметрів, так, то ви намагаєтеся косити по 5 сантиметрів. Але треба, щоб ви косили, ну, починали з найвищого, так як тут є сьомий показник, так, і вже далі переходили там п'ятий, ну і не далі четвертого, бо у нас нема такої, щоб ви зрозуміли, у нас нема такої трави, то треба сортову траву, і вона має бути ростом не більше 3,5-4 сантиметрів. То трава хідникова, вона дуже сильно і дорога, і за нею треба дуже багато ходити. Вона, звичайно, як кощава, червона, польська трава і так далі. Вам головне, ви можете розмножити. Тут, бачите, стояв бус, то видно, бачите, таке місце, видно зазначено. І тут взагалі трави не було. Але вона собі полегонько заросла, я вам вирішив на цьому місці показати, щоб ви побачили, як воно працює. Зараз я відправлю песика до буди, Луда, йди до буди. Іди собі погуляй. Так. А дивіться, має такі граблі. Це такі граблі культиватор, вони мають на кожних 3 см по одному зубцеві, то є 11 зубців, 31 см. Цею отако ви гребете, то ви собі регулюєте висоту. Вони вперед їдуть легонько, а назад вже до себе вони гребуть. Дивіться, бачите, дивіться. І от ви вигрібаєте, вичищуєте собі, вичищуєте траву. Бачите, дивіться. Вони вам файно все вичистять траву. Бачите, дивіться. Вам лишається ззаду чистенька, файна трава. Потім то місце вам треба пополивати. Там кабель у мене, я його мушу на нього вважати, тут треба на повздовж їхати. О, акуратно. Бачите? Бачите, як воно вичищує файно. Воно не забирає нічого лишнього. Воно забирає такий сухостій. Забирає. Як в лісі сухостій, людям можна збирати, а тут треба збирати. Я вам зараз покажу, щоб ви зрозуміли. Бачите, отакі речі треба витягувати і потім робите ви такі речі надвечір. Потім то все збираєте, викидаєте собі на перегній, з того робиться файний гній. І потім використовуєте собі на городі. І за тиждень.